Біологія, сьомий клас. Автори: Павло Балан, Олександр Козленко, Людмила Остапченко, Ольга Кулініч, Людмила Юрченко. Сторінка четверта. Параграф перший. Чому біологію вважають наукою двадцять першого сторіччя? Що вивчає наука біологія? У попередні роки навчання ви ознайомилися з різними природничими науками. Однією з них є біологія. Її досягнення, значення для існування людського суспільства ви вивчатимете впродовж цього та наступних навчальних років. Біологія – це комплексна наука. Вона галузиться на декілька самостійних наук, які вивчають різноманітні організми, процеси, що в них відбуваються, угрупування організмів. Малюнок один один. Як біологія та інші науки вивчають природу? Спільним для всіх природничих наук є метод наукового дослідження. Малюнок один два. Це спосіб, у який можна отримати точні, достовірні висновки про навколишній світ. Будь-яке наукове дослідження починається із запиту нез'ясованої проблеми, що цікавить науковця. Проблема може полягати в необхідності пояснити певні спостереження, достовірно зафіксовані події навколишнього світу або наукові факти. Іноді такі спостереження можуть бути неочікуваними і навіть у чомусь суперечити наявним переконанням. А відкриття здатні робити не тільки професійні науковці, а й пересічні школярі. Як це сталося з Ерасто Мпембою. Малюнок один один. Біологія в системі природничих наук. Цитологія вивчає клітини, гістологія вивчає тканини організмів, ботаніка вивчає рослини, зоологія вивчає тварин, мікологія вивчає гриби. Еволюційне вчення встановлює закономірності історичного розвитку життя на Землі. Екологія вивчає взаємозв'язки організмів між собою та з довкіллям. Біологія досліджує живу природу, закономірності її функціонування, різноманітність організмів. Хімія вивчає будову, властивості та перетворення речовин. Астрономія вивчає небесні тіла та явища Всесвіту. Географія вивчає поверхню Землі, природні умови, розподіл різних природних об'єктів. Фізика вивчає процеси та явища світу, який нас оточує, встановлює закони, яким вони підпорядковуються. Малюнок один два. Приклад основних етапів наукового дослідження. Запит, спостереження, факти, гіпотеза, обґрунтоване припущення щодо впливу однієї події на іншу, експеримент, перевірка впливу одного фактора на інший, фіксація результатів, висновки, представлення результатів, висновок про гіпотезу. На підставі наявних фактів науковець має сформулювати чітку, доступну для перевірки гіпотезу про те, як один фактор впливає на інший. Гіпотеза – це обґрунтоване припущення, висунуте з метою з'ясування властивостей і причин досліджуваних явищ, яке підлягає експериментальній перевірці. Щоб чітко сформулювати гіпотези для досліджуваних факторів, ввели назви змінних, тобто таких факторів, які можна змінювати і досліджувати під час експериментів. Отримані дані опрацьовують. Зазвичай дослід проводять кілька разів, щоб уникнути впливу сторонніх факторів, і представляють у вигляді діаграми, графіка тощо. За обробленими даними роблять висновок щодо правильності гіпотези. Чи справді вдалося експериментально підтвердити наявність зв'язку між досліджуваними явищами? Яке значення біології в житті людини? Крім загальнотеоретичних, біологія розв'язує і прикладні задачі. Малюнок один три. Як розв'язання глобальних проблем залежить від результатів досліджень у галузі біології? Стрімке зростання останніми десятиліттями населення нашої планети може призвести до нестачі харчових продуктів у певних регіонах, наприклад, Африки чи Близького Сходу. Щоб розв'язати проблеми з продовольством, науковці і науковиці з різних галузей біології за допомогою сучасних методів створюють нові високопродуктивні сорти рослин і породи тварин, змінюючи їхній спадковий матеріал. Малюнок один три. Основні потреби сучасної людини. Потреби: доступність достатньої кількості якісної їжі, збереження здоров'я, доступність якісної медицини, збереження та поліпшення якості навколишнього середовища. Біологічні дослідження використовують також у різних галузях медицини. Результати цих досліджень дають змогу поставити точний діагноз людині з хворобою, розробити рекомендації для профілактики різних захворювань і ведення здорового способу життя. Узагальнення. Застосування знань з біології і інших природничих наук сприяє розв'язанню проблем людства, доступності достатньої кількості їжі, збереженню здоров'я населення, збереження та поліпшення якості навколишнього середовища.